Доброго післядощового ранку. Дощ ішов у нас учора пів дня. Дуже хороший дощ. Пів села у нас було з дощем, пів села без доща. Там, де живуть мої діти, там дощ і не капнув. Ось знову соловейка. Ось уже розцвіла, ну, я підпишу, як її звати, я вже забула, як її звати. Хотіла глянути, та й забула. Ось які, дивіться. Дивіться, який кущара розрісся один. Все закрив тут. От. Тут уже нічого не виросте і не вилізе, бо воно вже все закрило його. Хоста така величезна. Ось друга, інша. Ось дивіться, яка вона теж, ну, трошки менше тієї, да. Вон ті ще розсаджені були. Ось вони. Такі. І вон така варієгатна. Ось вона. Ось під цією хостою варієгатна получилася. Прийдеться прибирати знову її. Так що доброго ранку всім підписникам і гостям каналу. Послухаємо пісні солов'я. І глянемо, що цвіте після доща. Ну, вон, ці дуже тут сильно їх лило з криші, то вони трошки вон, ну, то, звичайно, непогані, але все рівно вже почало їх обрізати можна буде. Ось таку казину цю. А соловейка нам співає, співає. Хочу, щоб ви насолодилися теж тим співом солов'їним. Ця троянда, от, з неї нічого не робиться, вона як розквітла, так і квітне. Ну, розквітла не вся ще ж, звісно, розквітає тільки низ першим. Оце. Це завжди першим. А гора он буде, он ще цвісти, он буде колись вона. Не колись, ну, через неділю там. Ото все тоді вже зацвіте повністю.
І так я кожен ранок слухаю цього соловейка. І вже стільки років він у нас. Це велика ця троянда. Вчора було багато вже розцвіло. Ну, зараз, мабуть, туди не пройдеш. Ну, та й воно оббило їх, мабуть, дощом. Ну, підемо глянемо, що воно є. Насолоджуйтесь співом солов'я. Троянда не пахне, не ароматна. Якби ще ароматна була, то тут би взагалі і та вона не дуже ароматна. Вона теж чуть-чуть. Ось. Маргаритки будуть, мабуть, все літо цвісти. Арабіс он цвіте. І цей кущик пішов рости. То поливала, потім дощі пішли. І так він і виріс. Це англійка. Мулінекс розпускається, або молінью. Ось така вона, дивіться, яка. Чудова, чудова. Ось така. Абрикоса всередині прямо така. А края будуть світліші. Ну, вона ще тільки розпускається. Це троянда із розіни. Це їй вже 3 роки. Ось так виглядає сад. І мультифлорки підтягнулися. Ну, все підтягувалось, тому що йдуть дощі. Ось оця ось жоржинка, теж красунечка. І ось вона тут, вон вона. Треба було їх три поряд посадити. Ну, я ж ще не в курсі з ними, хто знає, як вони ж невеличкі. Міні, вони будуть так ото міні, мабуть.
Хоча цвітіння на них буде вон багато. Повипускали вони багато і буде цвісти багато їх. Тут ось цвісте, як завжди, мої квіточки, тут дельфініуми, а тут он волошка. Ну, полізеш уже по грязі. Ось розквітає. Забула, як воно називається. Та Наталочка мені в тому році присилала от один кущик там був, а я його от розділила на два кущика. Тепер у мене тут він. Ось. Він нікому не заважає. І так, і ось вони тут цвітуть рабусти. Ще цвітуть, держаться, які дощі. Вони такі сильні, це в нас зараз ідуть. Це вже третій день. Та він сьогодні, мабуть, притягне його, бо щось так парить дуже зранку. Я дуже рано вийшла. І воно вже і сонце, і капусточка вон посходила моя, та декоративна. Може, побачимо, як вона, що воно з неї буде. Я її в очі взагалі не бачила, ту капусточку. А це ось цвітуть рабусти. Викидають нові вон для квітів свої вон. Ось новий пагон викинуло, воно зелененький. Там будуть заложені вже вони квіти. І прийнялися от тут по ті сокирки пані Валі із побачення з квітами. Теж ось вони, ось будуть цвісти. І сокирки, і ті тут є, ромашка кое-де. Я її, видно, давно ж порубала, а потім же ж поняла, що це я ж тут сіяла, та й залишила. І от так вони і буде все. Все тут буде в кучі. Зараз підемо в той сад, глянемо, що там у нас. А ось який красунчик розцвів. До дощу ж не зняла, ну тепер будемо знімати в росі його. Прикраса яка теж саду, The Prince. Теж англійська троянда. Низькоросла вона, до метра. Гарно на передній план вона. Дуже ароматна. Квіти він має вон велику квітку таку, ну більше 10 сантиметрів, вон точно вона. Ось такі ще. Вон полурозпуски, ну тут і вони стягнуті, то все стягнуте, іначе б воно все б валялося по землі.
Кахала ніяк не розкриє ще свої. Вона тяжко дуже розкривається. Так довго, так тяжко. Це ось Double Delight розкриває свої квіти. Он. Два кущі тут її. Амур де Мален. Так пройду, значить, отак. Ось він. Амур де Мален. Ось така квітка. Теж вся в росі, в красі. А соловейко нам підспівує. Ось буде розцвітати акіта. З білих троянд це теж краща квітка. Ось буде розцвітати Дрюкер. Мішель Дрюкер. Ось він. Вже гарні бутони на ньому. Далі підемо. А ось будуть у мене такі тачки. Бачите, які воно вони? Там ще бур'ян я не трогала, бо там ще воно декої, який, може, не побачу, де вити. Це будуть петушині пір'я називаються. Різні вони повинні бути. І червоні, і жовті, і білі. Ну, різні, коротше. Ну, не знаю, що ж тут буде. Це я сіяла з пачечки. Да, ці зійшли. А де петушині гребішки, ті не зійшли. Хоча я бачила декілька. Той, може, оце після дождя, може, і там вилізуть вони, ну я їх поливала теж все время. Ну, не знаю. Розквітає Женев'єв Орсі. Ось така. Така квіточка красива, вона дуже красива, вона і велика буде. Це теж трьохрічки все. Ну, слабо вони пішли. Ну, що ти зробиш? Це он пополивало те, що я розсаджувала тут. Все пополивало мені. Підемо тут. Ось де літо. В цих травах вона. А діти. Туди не пройду. Починає білий ведмідь розпускатися вже.
Флорентіна. Вона теж довго розпускається і довго-довго цвіте. Ось, поки так вона. Багато сліпих тут вон. Будуть вони пізніше. Ті, а та, ті, от що. Вон трошки тут. А то всі сліпі, вон пагони були. Я їх всі поприщіпувала. Вони будуть, звісно, процвітуть. Ось ця травичка яка гарна теж. Ще щось таке. Щось таке співає, летить. А це ґрунтопокривні. Ну, це мені здається, це 4 сезони, оце одна з ґрунтопокривних, а це червона, як не каскад. Воно там буде стільки її тут, що, о, дивіться, одна на одній вона буде. О, дивіться, стільки їх тут буде. Дуже-дуже багато. І так, сьогодні перший день літа. З чим я вас вітаю. Ось у мене тут розкошує літо. Ось де. Я вам ще покажу. Ходить дуже мокро. Був, я ж говорю, дощ був дуже сильний. У нас був дощ, а ми в дітей були вчора на день народження, то там доща не було. Це десь за кілометр від нас. Зовсім він і не бризнув. А в нас лив. І декілька, може, нападами. Ну, може, потім і там, ну, чуть-чуть, казав. Знімати ще так дуже нічого. Прийшла, щоб ви послухали. Вон, соловейка. Тут я виполола гору. Вчора вибила. Ось дельфініум у мене теж багатенько росте. Люблю, коли блищить роса або дощик, от краплі такі на трояндах. Буде клематис тут цвісти. Теж. Он цвітуть, зараз піду покажу, що цвіте далі там.
Та, мабуть, цвіла, вже цвіла, вчора не зняла. Така красивенна цвіла Грейс вчора. А сьогодні все вже. Із неї нема нічого. Вже осипалась вона. Ну, це ж англійки вони. Вони ж так і є. І от мені говорять, ну, є, пишуть ж теж ж ці доброжелателі всі ж пишуть завжди. Що ви так пройшли, толково нічого, а я розповідала. А я розповідала про той раз, я розповідала про обробку, чим оброблять буду, все це я розповідала. Так пройшли і не сказали, бо вони правильно, вони дивляться тільки 10 хвилин. І все. Сьогодні я цього нічого розказувати не буду. Я просто прийшла в сад, щоб ви почули соловейка. Ну, зараз він не буде вже, мабуть, співати, бо вже все. О, дивіться, Пет Остін. Перший зацвів. Там ще англійка он зацвіла. Зараз глянемо. Ось Гертруда Джекл. А як її показати вам, щоб ви побачили її. Отак, тільки так от вона, як розпуститься вся, тоді вже будемо бачити. Отак вона. Ось. Golden Border. Свою викинула була. Ні, прийшлося, то, на що вона була? Вона у мене така красивенна росла Golden Border. Ну, я її просто викинула і все. З саду. Я просто не викинула, я її пересадила. <laughs> Я не викинула, ні, я пересадила. Ну, якщо я пересадила, то значить викинула. Все. От як росте вона на тому місці, то хай вона і росте собі. Як тільки пересадив, от, ну, люди ж розсаджують все, ви той у них получають. Ні, якщо я розсажу, це або ж буде вона дуже чахнуть довго і все рівно вона пропаде. Там одна вже пропала, вон теж. Теж розсаджена була рока два назад, мабуть. І так вона в мене і не прийнялася. Ну, все от на таких бутонах, все прекрасне. Дощик їм підміг. Я думаю, аби тепер сонце нас не зажарило дуже. Ось теж Дабделайт зацвітає. Ну, слабі вони, тому що воно попримерзало, то деякі квіти, може, й будуть такі. Не такі, як повинні бути. Скарюжені якісь. Ну, може, то просто перші які.
Так, ось моя доріжка ця. Ось, дивіться, яка. <laughs> Вона вроді я сіяла її, гляньте. О. З дельфініума. Ну. Тут є волошки трошки. А ось вона. Golden Showers. Вон така краса його. Ті, що вибілюються, а ті, що, ну, з ним нічого не сталося. Дощ, ну, нічого йому не стається. І он красуня цвіте. Як ти її не покажеш? Ларунечки там у північному садочку чи південному. Там такі вже вони цвітуть, а в мене вони тільки-тільки. Ну, все рівно вони розцвіли. Як їм тяжко зима ця далася. Ну вони вон розцвіли. П'єре де Ренесанса. Буде його багато, буде цвісти він довго, тому що ті будуть оцвітати і зацвітати. Дуже багато його. Тут он внизу багато, низу весь. Он весь таких, он, бачите? Ось, а ось такі. Ось вони. Ось красунчики такі. Квіточки. У Шауерс. Великі такі квіти. Ну, ще б в цьому році, скажи, великими не бути, як тепер дощики не дають нам продихнути. Ні, ну сьогодні буде сонечко, може й дощик буде. Вчора теж сонце було, а потім дощ ото де взявся, просто якось, не знаю. Ніби ось дивіться. Дивіться, дельфініуми ці. Я їх повириваю потім. Ну. А зараз хай поцвітуть. У мене там ще галявина є у саду, у тому фруктовому. Ціла галявина їх. Ну, не хочеться туди йти. Там теж дуже мокро, сиро. То я туди не хочу йти. Ось буде розпускатися Олександра Кент. Вже все пожухло, все по той. Тільки ось ще гвоздичка. Ну, ось вона така ще. Її навіть не прибило. Нормально вона стоїть, виглядає ще. Ну, може, після дождів вже вона не стане виглядати так. Зараз вона виглядає нормально. От цілий такий. Велика-велика куртина.
А пташки співають так радісно, наверно, радіють, що і водички вони попили з листочків, вони п'ють воду з листочків. Це вже цвітає он. Герань садова. Те зацвітає, те відцвітає. Отак виглядає сад мій зараз. Ще не дуже радісно, бо ще не цвіте майже нічого. Ну нічого, ще недільку і сад оживе. Повністю оживе. Підспівка моя. Всі ми родом з дитинства. І я вас поздравляю сьогодні з Міжнародним дитячим днем. З Днем захисту дітей. От так. Правильніше. І ще чуток соловейка послухаємо і буду йти. Ну, сьогодні нічого я робити точно не буду, вже не влізеш, вже дуже сиро. Там ще трошки в мене залишилося розсадити мультифлорки. Є, ну сьогодні вже ні, не влізу я. Як виспівує він для нас. Це співи для нас. А ця троянда просто розкіш мого саду. Кожен рік вона така. Це вона загоризонталена на 5 метрах. Це дівічі грьози.
То я казала, може бути, фламентанс. Ні, фламентанса ж листя не таке. У нього ж блискуче листя. У мене ж і фламентанси є там. Ну, я ж їх пересаджувала теж. Ну, раз пересадив, то загубив там десь за ворота пересадила, воно ще, це вже другий рік, і вони там сидять. Ну, сидять ще. Спасибі всім, хто буває зі мною. Хто не цурається мого каналу. Показувати ще поки такого нема що. Ну, скоро буде все. Ось-ось і вони розкриються. Ще це дощик поміг їм. Хороший дощ уже пройшов. Я думаю, їх промочив там до косточок. Так що слава нашим Збройним силам, які нас охороняють і оберігають. Слава нашим воїнам, які нас захищають. Слава нашій матінці Україні. До побачення, до нових зустрічей. Все буде добре у нас.